Всім привіт! Сьогодні я хочу показати вам новий мод на будинок. Ось ви бачите його. Він знаходиться на пустирі. Назва його я зараз вам покажу. Ось вона, назва цього будинку. Знаходиться він от до померешті і він недалеко від свалки. Коли ви сюди будете переноситись, тут завжди, завжди з'являється три рейдера. Тобто, от, по факту вони тут живуть в цьому будинку. Хоча насправді їх база знаходиться отам десь під мостами. Але от постійно от сюди вони прибігають до цього будинку. Я не знаю, з чим це зв'язано, чи це модер спецом так зробив, щоб їх сюди притягувало. Але от факт, що тут у нас з'являється будинок, ми сюди переносимось і вбиваємо трьох рейдерів. І потім переходимо в наш будинок. Тут у нас є вода, вона радіоактивна, як ви бачите. Тут у нас таке от візок, який стоїть. Тут у нас є верстак, яким можна користуватися без проблем. Тут от начебто туалет, але він закритий і неактивний. Тобто їм користуватись не можна, чисто от, якби декорація, що туалет в будинку є. Всередині цього будинку у нас є міні-лабораторія. Ось у нас. Тут також це все декорації. Але виглядає доволі гарно. Тут у нас отака кухня з каміном, де можна погрітися. От, до речі, ці тарілки можна забрати, вони постійно оновлюються. Тобто кожного разу, коли ви сюди будете з'являтися, вони будуть оновлюватися. Тобто от рейдери їх повертають. Оце, от я не знаю, що це за варево, воно це декорація. Тут у нас радіо. Оці, тут якась книжка була навиків, я не пам'ятаю, яка була там книжка. Тут у нас є холодильник, він також постійно оновлюється, тобто рейдери постійно сюди щось кладуть. У цьому ящику, якщо ви заберете тут речі, він більше не оновлюється. Але я б, наприклад, тут речі б не зберігала, тому що я не впевнена, що рейдери їх не заберуть. Мені подобається тут, от на другому поверсі, тут у нас якраз є ліжко, і ось вона лабораторія. Вона працююча, ви спокійно можете нею користуватися. Ось у нас є вікошниця, віконечко. Тут, е, що мені подобається в цьому будинку, перше, оцей календарик. Дивіться, який гарний. Цікавий календарик. А мені здається, це улюблений календар модера. <laughs> Ну, або один з його улюблених, не знаю. Тому що, бачите, як відновив його дуже цікаво. Там з хрестиками. Напевно, щось, яке значення має. І от подобається мені тут, що у віконечко ви бачите все, що навколо відбувається. Тут, напевно, навіть можна було би відстрілюватись, але я не перевіряла, чи так це, чи ні. Ну, тому що будинок відкритий, тут нема загрузочного віконця, як ви помітили. Він повністю відкритий. А тому е, у віконечко можна дивитися якраз е, на вхід, що тут відбувається. Ну от, ось такий простий будинок. Виглядає він доволі цікаво, дуже простий, для нього нічого не потрібно, у нього ніяких багів немає. Він простий, як сірники. От. Прийшли, е, працювали на верстаку, е, там, зробили собі міні, е, якісь ліки на цій міні-лабораторії. Ну, лікарні тут нема, правда. Е, лікуватися тут не зможете. Але тут є ось вода, яку можна попити, якраз щоб підлікуватися. Е, якщо, звісно, у вас є е, проти, е, як він, анти, антирадін, якщо у вас є проти радіації. А загалом тут дуже гарний краєвид. Отут зранку і ввечері прямо от шикарний краєвид. Е, тому що якраз, як ви бачите, на небо, там хмарки. Тут постійно видно, ви бачите, ці потоки вітру. Вони постійно якісь завихріння, їх просто видно. Там мости, озеро і загалом дуже гарно. Напевно, якщо буде стояти якийсь мод на рослинність, який додає дерева, траву зелену, то тут ще буде більш, ще більш шикарний вигляд, я думаю. Тому що, ну, дійсно гарно виглядає. На цьому загалом все. Всім дякую. Лінк на, на мод я залишу під відео, як завжди. Переходьте, дивитесь, дивіться, користуйтесь і поділіться своїми думками в коментарях під відео. Мені завжди цікаво почитати ваші думки про мод і про відео загалом. Всім дякую.